Шановні учні, тема сьогоднішнього нашого практичного завдання – як створити лист в електронній пошті, зберегти його в папці «Чернетка». Наші дії наступні. Відкриваємо браузер і працювати ми будемо з вами з електронною поштою на е, сайті Google, і я пропоную працювати з електронною поштою корпоративного аккаунту. Нам потрібно зайти з вами в додаток, саме який відповідає за роботу електронної пошти. Е, насамперед обираємо оцю позначку, яка є дев'ять крапочок, і обираємо літеру М Gmail. Якщо ви це будете робити на вашому смартфоні, у вас є додатки Google, і там також є така позначка Gmail. І для того, щоб нам створити електронний лист і надіслати його комусь, нам потрібно обрати команду, опцію «Написати». Обираємо її, і у нас з'являється нове повідомлення, в якому нам потрібно заповнити наступні поля. Це підказочки йдуть, і ми повинні заповнити наступне. Насамперед, ми повинні заповнити, кому буде цей лист. Потім є копія, але це буде пізніше, наша наступна практична робота. І саме перше, що ми з вами потрібно обов'язково записати, нам потрібно записати тему. Я пропоную вам в тему вашого листа написати вітання, як я вам писала в попередньому навчальному уроці, вибачте, не та мова. Вітання. З чим хочете, з Різдвом чи з Новим роком, неважливо, що ви там надумаєте. Вітання з Різдвом. Це тема уроку. Тему листа обов'язково потрібно писати, тому що коли ви будете працювати з електронною поштою, листів багато, і саме за темою ви бачите, що то за лист і в якій, наскільки він терміновий для відповіді. Після того, як ви написали тему вашого листа, вам потрібно написати текст вашого листа. Я напишу «Вітаю». Вам потрібно написати два-три речення, щоб ви розуміли, як писати текст. Вітаю з Різдвом, переходжу на нову, на новий рядок, пишу «Бажаю». І на наступний рядок переходжу і пишу ще одне речення.
Я написала лист. І тепер мені потрібно, бачу інформацію, що моя чернетка вже збережена, вона вже нікуди не дінеться. Лист мій називається, має тему «Вітання з Різдвом», і я маю три речення. Бачите, зробимо з великої літери. З текстом, який ви пишете в листі, є можливість деякого форматування. Я виділяю речення і зроблю це речення іншим кольором. Наприклад, зроблю його червоним і зроблю його жирним. Наступне речення зроблю курсивом, іншим кольором, синім, і збільшу його розмір. Великий зроблю. І, і останнє речення, ой, вибачте, я ж не те зробила. Потрібно зробити колір тексту, а не колір фону. Колір фону мені не потрібен. І третє речення відформатую якимось іншим чином. Хай буде курсивом підкресленим, хай буде колір тла синій, а хай буде колір тексту жовтий. Ну, це просто, щоб ви розуміли, які є можливості форматування тексту у вашому листі. Також є можливості розташовувати кожен рядок, ну, кожен текст ваш за різним розташуванням на сторінці. Можливість є також поставити список маркований або як, якісь інші зробити розташування вашого тексту. Ну, то вже як можна зробити нумерований список, можна зробити маркований список. Отак. Тобто це вже е, різні способи, ну так виглядає не зовсім гарно. Повернемо його за лівим краєм. Е, є різні можливості форматування тексту у листі. І я вам пропоную повторити за мною ці дії, написати вашого листа і обов'язково потрібно додати. Для того, щоб щось додати, прикріпити до цього листа, вам потрібно обрати оцю позначку, яка виглядає як скрепочка. Коли ви підводите до неї курсор миші, воно вам підкладає «Вкласти файли». Обираємо «Вкласти файли». І в завданнях у попередньому уроці вам було запропоновано е, знайти якісь малюночки. Зараз ми знайдемо малюночок. <clears throat> Так, у мене тут не тут. Зараз пошукаю, де я його зберігла, малюночок.
Ну, добре, я вставлю, який у мене є. Неважливо. А ви знайдете собі малюнок чи з Новим роком, чи з Різдвом, чи, а може, з восьмим березня захочете когось привітати. Для мене важливо не те, який саме ви малюнок вставите, а те, що ви вмієте додавати до вашого листа саме якісь посилання. Так само, як ми з вами обрали малюнок, ми так само ще можемо додати і наступне посилання. Ми додамо якийсь документ. У мене одні малюнки. Ну, зараз знайдемо що-небудь. Ми додамо якийсь документ. Ну, ось додамо, наприклад, такий документ. Просто додамо. Хай він буде доданий. Чекаємо, поки цей документ завантажиться. Ось іде, ви бачили, така поле, яке було білим і поступово завантажувалося синім. Значить, дивіться, я створила лист. У цьому листи, листі у мене є обов'язково тема листа, у мене є текст листа і у мене є додано два документи: малюнок і якийсь текстовий документ. І після того, як все це зробила, мій лист збережений у папці чернетки, я цей лист закриваю, не турбуюся, що він десь дінеться, я його закрила, і тепер мені залишилось знайти, а де ж є мій лист. А мій лист знаходиться у папці чернетки, я його відкриваю і бачу ось мій лист, який зберігся в чернетках.